Вітаю вас, нескорені. Недавно до мене звернувся мій товариш з питанням, як же ж розібрати повністю і почистити так званий той самий клон е, турецької Benelli M чотири. Тобто всі пам'ятають, да, це от саме та моделька, в якій йде два газових поршня, які йдуть на перезарядку. Так от, довго ми не будемо це розтягувати відео, я просто швиденько вам покажу і розкажу, як це все діло робиться. Значить, дивіться, ось ця газова система, ось тут, от бачите, тут один поршень не стоїть на місці, другий поршеньочок я розібрав. Розібрав це, ну, за кадром розібрав, для того, щоб зараз вам не розтягувати цей час, щоб ви не дивилися, як я оце все діло кручу, через оті всі стоп-кадри і все таке остальне. Значить, дивіться, з чого він складається. Тут йде безпосередньо сам поршень газовий, який має, от в даній модельці він має п'ять таких, скажімо, компресійних цих колечок, які будуть стравлювати поступово тиск. Це раз. По-друге, тут ще є така попередня камера, в якій стоїть так само ось такі, от бачите, як, навіть не знаю, як клап, клапан його назвати, чи як, він стоїть всередині, і він піджатий ось цією таким піном. Він потрібен для того, щоб стравити зайвий газ, який буде руйнувати вже вашу рушницю, а не йти в процес перезарядки. Тобто це таке запобігання, е, від, скажімо так, від дурного тиску, який там, від надлишкового тиску, який там е, утворюється. Так от, значить, дивіться, яким же чином воно розбирається. От сам, саму оцю конструкцію, оцю, та, камеру, там, де всередині є цей запобіжник, там пружина, яка утримує той тиск, гніток, який, на якому ця пружинка бігає. Ось це все діло, ось, його можна не розбирати. Теоретично, його можна не розбирати. Ну, якщо ви вже дуже хочете сильно почистити, тобто я ж вам кажу, то я його розібрав повністю. За великим рахунком, його можна не розбирати повністю, оцю конструкцію, ось цю, ось вона знаходиться, її можна відкрутити просто наперед, доставши поршень і все це діло вичистити. Тобто там проблем немає ніяких. Єдине що, єдине, от в даному випадку тут воно стоїть на різьбовому герметику. Так? І відкрутити його, зірвати доволі нелегко. Для цього ми що робимо? Правильно, використовуємо інструмент точного налаштування. Виглядає він ось так. Тобто ми беремо, вставляємо ось тут цей отвір направляючу і просто ми його зриваємо. Якщо ви будете це відкручувати на гарячу, коли він відійде, цей герметик, да, воно буде відкручуватися легше. Але, тобто ви маєте розуміти, що ця штука, вона відкручується. Відкручується вона за класичною нашою різьбою. Нічого там складного немає, боятися не треба. Головне, щоб ви розуміли, що за чим і як. Збирається воно все в зворотній послідовності. Ну, я вам скажу, вона максимально проста. Максимально проста ця конструкція. Я ще раз кажу, оцей газблок сам по собі, його розбирати не обов'язково. Але якщо ви хочете вичистити його повністю все, для того, щоб воно працювало чітко і гарно, бажано це все діло розібрати і вимить, вичистити все повністю. Це ви можете робити, ну, я навіть не знаю, яка там має бути кількість настрілу. Тобто і взагалі Я вважаю, що таке розуміння, як е, потрібно чистити через кожних там тисячу, дві тисячі пострілів, через п'ятсот пострілів. Дивіться, все залежить від того, який використовується порох і в яких умовах. Тому що нагар е, ось тут налипає не, неоднорідно і не постійно однаково. Якщо це вологе середовище, він буде налипати е, з одною інтенсивністю. Якщо це буде сухо, він буде налипати з другою інтенсивністю. Розумієте? Тобто все залежить від боєприпасу, який ви використовуєте, від складової боєприпаса. Нема такого чіткого розуміння, три чистити один раз там на тисячу, на дві, на п'ять тисяч пострілів. Тобто це треба розуміти. І так само, як і все остальне. Так само, як і всі зворотні пружини, які тут працюють, все. Тобто ви дивитесь на умови експлуатації. Чим, скажімо так, страшніші для рушниці умови експлуатації, тим чаще треба це все розбирати і чистити. А так, в цілому, вона буде працювати довго і щасливо. Тобто, зрозуміли, збираємо ми це все діло в зворотній послідовності, вставили наш поршень, зібрали саму цю конструкцію. Єдине, що я вам скажу, коли будете збирати ось цю конструкцію, тут треба все-таки трішечки, ну, піднатужитись для того, щоб все це діло розібрати. Тобто його треба це все діло втопити, вставити пін і потім це все діло закрутити обратно. Чи потрібно його ставити на різьбовий гермет? Ну, я не знаю, можливо, і потрібно ставити. Хоча, за великим рахунком, якщо ви його затиснете, я вважаю, що він тут не треба. Тут на цій різьбі в кінці, тут є таке, ну, резинове кілечко, яке запобігає прориву газів на різьбу. Але ви не забувайте, що, ну, рано чи пізно воно все рівно заб'є. Це великий тиск, це температури, перепад температури, розширення металу. Ну, туди, туди попаде нагар. Рано чи пізно він там буде, це однозначно буде. Так що думайте, воно розбирається, воно чиститься. Наскільки це часто треба робити, дивіться самі. Хочете – розбирайте, не хочете – не розбирайте. Не розберете, воно так само буде працювати. Думайте. На все добре.